Включаюсь. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите? Зараз, вибачте, включу звук, бо не чую вас. Ще раз підтвердіть мені, будь ласка, хтось, чи ви мене чуєте, бачите. Шановні учасники громадських слухань.
Та-та-та, добрий день.
Так, є, да, дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Бачу, що пан Володимир і пан Валерій відписали, що вони є представниками
Всі троє. Пан Сергій Чернецький теж.
всі троє, і пан Сергій також. Добре, тоді е, діємо наступним чином. Я зараз буду намагатися зі свого аккаунту підключитися, щось у мене, мабуть, з інтернетом не виходить. І в нас поки що немає представників громадськості, тому даємо можливість представникам громадськості підключитися. І я зараз спробую налаштувати свій аккаунт. І у мене прохання, щоб всі змогли в певний момент громадських слухань, якщо у нас громадськість не підключиться, особисто сказати, кого ви представляєте. Тому налаштуйте, будь ласка, мікрофони, якщо у когось там щось не налаштовано. Або е, якщо не можете там щось з мікрофонами, то тоді у мене до пана Сергія прохання, щоб також відписався в чат, кого він представляє на громадських слуханнях.
Добре, зараз я його перенаберу.
Добре, добре.
Дякую.
Тоді, значить, п'ятнадцять хвилин чекаємо, чотирнадцять п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Окей, окей, дякую.
Google Play. Есть у вас телефон? Чи нет?
І там
Ладно, тогда вот пойду по другому пути. Ви не в мережі. Так, ладно, сейчас. Настройки, настройки, где тут настройки? У вас Samsung, да?
Мгм.
<laughs> Так, Wi-Fi. Просто.
Это мы сделали. Так. И Google Play. Так.
Пане Володимир, виключіть мікрофон, будь ласка. Чую вас.
Понял.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Я вас не чую все одно.
Е, а ми вас чуємо.
<laughs> Дякую. Так, давайте розпочинати. Сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вас проводять, у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Чистопілля» стосовно планованої діяльності будівництва нового зерноочисного комплексу ЗАВ сто та облаштування частини існуючого складського приміщення під зберігання засобів захисту рослин в межах існуючої ділянки номер два, призначеної для збору, зберігання та оброблення зерна, що розташована на земельній ділянці за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Мозолевське, раніше Першотравневе, вулиця Соборна, раніше Гагаріна, два Г.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує а, питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять три хвилини на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інші учасники в нас відписалися в чаті. Це пан Володимир, пан Валерій, пан Сергій, що вони є представниками ТОВ «Чистопілля». Отже, тоді я роблю висновок, що в нас станом на чотирнадцяту годину двадцять три хвилини не з'явилися представники громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – представники Мінекономіки і інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять Нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Чистопілля» <coughs> стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво нового зерноочисного комплексу ЗАВ сто та облаштування частини існуючого складського приміщення під зберігання засобів захисту рослин в межах існуючої ділянки номер два, призначеної для збору, зберігання та оброблення зерна, що розташована на земельній ділянці за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Мозолевське, раніше Першотравневе, вулиця Соборна, раніше Гагаріна, два Г. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
До побачення.